Сідай, Маруся, погуляєш трохи, поки я курицю обскубу. Ти знаєш, щось почала падати на ноги. І це вже мені таке не перший раз. Так я взяла, дорізала, поки не здохла. Завтра наварю супу на снідання. Та заразом і Наташці одну зарізала. Щас тоже, наверно, обскубу. Сяду на вело та одвезу скоренько. Ага, так хорошо, що в цьому году тепло, хоч ти цілу зиму на велові катайся. А Наташка ж сама, Вітька вже давно на заробітки поїхав, ти хіба не чула? То ти, видно, забула, я тобі розказувала. Поїхав і кажуть, що вже до якоїсь молодиці в прийми пристав, представляєш? Наташка тут тягне все на собі, хазяйство, дітей, ще й його хвору матір. Триста літ вона їй нужна. Та то ж така дурочка, Маруся, така дурочка, як і всі ми. Він там гуля, а вона з його хворою матір'ю пазиться. Та я то думаю, хоч трохи їй поможу, і то ж таки їй буде легше. Мені кажеться, Маруся, що ніяких грошей він їй не присила. Ні. Наташка вже должна кругом, напозичалася по самі вуха. І це недавно ми з нею в продмаг заходили, то вона набору все брала. Зоя, а чого ти сидиш вуха розвішала, мені інтересно? Це дорослі балачки, вони тобі не нужні. Ти води притягла від колодязя? Ну, так а чого ти ждеш? Поки попоночіє, біжи скоренько. Вже така, що нічого не прозіва. В кого вона тільки й вдалась така любопитна.